Друзі, ну я буду починати і трошки ознайомлю вас з деталями практики. По ходу справи п'ятдесят вставань з сідниць без допомоги рук. Поки що руки в довільному положенні, а потім, можливо, буду ускладнювати це. Найпростіше це коли ми ноги навхрест і встаємо. Зроблю так десяточку, розігрітися, тому що практика направлена саме на оздоровлення наших ніг, не зробити їх якимось там супер накачаними. Для накачки краще всього підходить саме присідання. Присідання штангою в залі, а тут воно більше укріплення і покращення функціоналу, кровотоку в ногах. Взагалі, ну, якщо ми можемо з сидячого положення встати, це взагалі круто. Якщо ми можемо сидіти на сідницях, не на стільцях, не на диванах, а на сідницях досить довго, це дуже хороший теж показник здоров'я. Це природньо, друзі. От. Це не якийсь там рівень супераскетизму, це просто природньо. Це ніби як восьмий раз вже. Ух, аж з прокручуванням вийшло. Ну, вісім раз вистачить. Далі, друзі, ось така штука, коли ми одну ногу підставляємо сюди, а одна ось тут у нас. Оп, з однієї ноги. Почну з лівої, ліва у мене слабша. Що я до цього зробив? Друзі, зараз такий відносний ранок, дев'ять тридцять. Я встав, елементарно привів себе в порядок, почистив зуби, вмився, туалет і, до речі, розум вже більш-менш пробудився, тіло зараз пробуджується. От, мені зараз, друзі, дуже допомагає такий БАД, як їжовік. Гриб їжовік, я його ложку, чайну ложку меленого їжовіка і запиваю першим ковтком води. Тобто прокидаюсь, всі свої справи, почистив зуби, і коли треба випити чашку води, ось тоді я одразу їжовік приймаю. Не рахую, ніби як вже тринадцять, опа, чотирнадцять, до вісімнадцяти на лівій, потім на, на правій піде. Тут головне не спішити, не навантажувати коліно, пробувати м'язами працювати, оп, оп. І відчувати, які м'язи працюють, як ми встаємо, чи вмикаємо ми всі пальці в роботу. Оп.
Друзі, такі аскези, як, наприклад, ті, які задіють м'язи тіла, з ними треба бути дуже обережним і не брати їх одразу там на сто днів, на півроку, на рік, тому що може стати що завгодно. Я зараз взяв на двадцять один день. Я думаю, що я витягну. І все одно є сумніви, тому що, по-перше, я все-таки хочу ходити в зал, робити присідання штангою хоча б раз в тиждень, а, наприклад, на наступний день після присідань дуже важко буде вставати. Там, можливо, я всі просто навхрест буду робити, тому що м'язи відходять. Можливо, і ще на наступний день я це буду відчувати. Поміж цього, друзі, в мене йога два-три рази в тиждень. Там ми теж працюємо з ногами. От, і плюс, плюс велосипед. Я кожен день на велосипеді їжджу. Або через день десь так. Тобто роботи ногами прям дуже багато. Але так як, в принципі, це не так багато, не така вже й велика робота, п'ятдесят разів встати, ну, то я думаю, що я затягну. Тому що якщо ми беремо, наприклад, аскезу, ну, загартовування, да? Купання в холодному водоймищі, або обливання, або контрастний душ. Я не кажу, що ця аскеза легша, <laughs> для мене вона важча в разів сто. Для мене навіть стояти на цвяхах це не така вже і аскеза по зрівнянню з водою. Ну, в кожного свої, своя зона комфорту, для когось, щоб подолати, стати на цвяхи. Це капець як важко, для мене легко, наприклад. Але холодна вода для мене важко. От, друзі, якщо не помиляюсь, мені ще десь два чи три рази треба встати і буде двадцять вісім. От. І потім міняю ногу. От права прям така, вона впевненіша. От я встаю, я відчуваю, що в мене великий палець, він зависає в повітрі, але навіть без нього в мене виходить нормально встати. Хоча великий палець — це у нас велика сіднична м'яза. І це означає, якщо я не вмикаю цей палець в роботу, вона не допрацьовує. І все одно справляється. Ну, тут стегна якби сильніші. Так, зараз по п'ять роблю. Наліво, направо. Да, якщо ми робимо якесь там загартовування, що нас може зупинити, щоб ми перестали робити загартовування? Ну, якась серйозна хвороба, да, що прямо от не можемо піти скупнутися. А якщо у нас якесь перерозтягнення, травма ноги, навіть не ноги, кору, ще чогось, все, вже такі вставання будуть дуже дискомфортні, вони вже в плюс не йдуть. Аскеза — це те, що ми робимо для того, щоб отримати якісь плоди. А якщо плоди цього — це якась травма, знурення, знищення тіла, друзі, це не варто того. Ми маємо Одразу, знаєте, як прогнати ці двадцять один день. Що я отримую, чи дійсно це працює, перші два дні там поробити, ага, чи варто воно того. Тобто я сам ще поки придивляюсь. Але вже я розумію, ну це класна тема. От я спробую двадцять один день. Без того, щоб там вбитися, але зробити. Якщо будуть якісь дискомфорти в колінах, ще в чомусь, я обов'язково скажу, тому що цю практику я хочу рекомендувати, але рекомендувати я можу тільки тоді, коли я впевнений, що це здорова штука. Одразу кажу, друзі, якщо є прям серйозні проблеми з суглобами, якщо вам, можливо, за п'ятдесят, можливо, ця практика не підійде, особливо чоловікам. Чому чоловікам? Так складено наше тіло, що в жінок в них, як правило, нижнє тіло, нижня частина тіла важка, а верхня легша. Тобто ми оп, і ось тут, якби ноги вони як гирі тягнуть вперед, і саме положення встати, воно буде трошки легше. От. А в чоловіків корпус важчий. Тобто я от сижу, якщо я повністю розслаблюсь, я впаду назад. У мене спина важча, ніж ноги, мене просто закине туди. І щоб мені встати, треба нахилитись вперед, тобто тут має бути нормальна складка в тазобедреному суглобі. І з цієї складки, складка це одне, а з цієї складки тепер встати, якось чимось натиснути, встати, оп, нога, да. Тут е- не всім підійде ця вправа, одразу кажу, не всім. Рівень, різний рівень підготовки. Якщо ти хочеш повторювати за мною, наприклад, взяти аскезу, роби щось схоже, роби десять, десять разів, п'ять разів, або роби з допомогою рук. Але це прикольна штука, вона прямо, вона природня і вона непроста насправді. Треба приловчитися. У мене ще є такий плюс. Моя вага шістдесят п'ять кілограмів, тому стаю на ізі. Особливо, якщо ноги більш-менш функціональні, то взагалі буде легко. У мене вони такі середньої функціональності, не скажу, що вони прям взагалі жалюгідні. От. Ну, вставати от я можу. Там присідати з штангою е, вагою, як моє тіло, там на двадцять з чимось повторень я можу. Тобто більш-менш якийсь середній рівень функціоналу ніг я маю, але це все одно моя слаба точка. Так, ще по п'ять ліво-право. І, друзі, у мене був досвід цвяхостояння сто вісімдесят чи сто вісімдесят п'ять днів поспіль. Це не просто, знаєте, став для галочки. В мене була нижня межа мінімум п'ятнадцять хвилин. Від п'ятнадцяти до п'ятдесяти хвилин в мене в середньому були практики. Ну, в кінці я вже робив стабільно по вісімнадцять-двадцять дві хвилини. От я трошки зменшував, тому що просто надоїло.
Потім зробив перепочинок днів п'ять, взагалі без цвяхів. Зараз знову пішов запит людей, щоб я проводив практики. А я розумію, якщо я сам в моменті цим не займаюсь, то з мене і провідник такий собі. О, тому зараз, ну і для себе, для свого здоров'я, для аскези, ну і для інших людей, для того, щоб послужити, чимось допомогти, я маю знову відновити практику цвяхостояння, тому я не рахую. Але я думаю, що ще разів, якщо п'ятнадцять я зроблю, то п'ятдесят точно буде. Ну добре, ще двадцять роблю, вже рахую. І потім ця практика продовжиться дуже цікавим цвяхостоянням, воно буде теж незвичайне. І так кожен день, двадцять один день. Вже два майже є, потім ще дев'ятнадцять. Залишай коментар, як тобі такий формат, чи пробуєш за мною повторювати, чи просто дивишся, чи вмикаєш і вимикаєш одразу. <laughs> Ні, ну якщо до сюди додивився, то це вже нема сенсу говорити. Добре. Чи повторюєш ти за мною, чи просто дивишся? От мені цікаво. Опа. Ще вісімнадцять. Опа. Друзі, розігріває прям все тіло. Звідси у нас іде кровообіг з ніг. Дуже важливо взагалі починати будь-які тренування, функціональні чи на, навіть наверх тіла, трошки поприсідати, пострибати. От саме запустити кровоток з нижньої частини тіла. Це прямо оживляє. Я прям класно себе відчуваю. От. Ще одинадцять. До речі, зараз спробую. Не знаю, чи вистачить сил зробити прямо самі важкі підйоми. Десяточка залишилась, буду експериментувати. Це прямо ось такі. Ну тут треба якусь інерцію дати. У мене не виходить. Нема складки з тазобедреним. Все одно якась нога має бути перша. Ну, от реально не виходить, друзі. Да? М-м. Ні. Ще треба тренуватися. До речі, як собі полегшити вставання? Гирька шістнадцять кілограмів. Ніби здається, додаткова вага має бути складніше. Але це не так, тому що ми по факту з нею тримаємося. Це, знаєте, як схопитися за драбину, підтягнути себе, це буде легше. Тому ось, ось так. Во. От з гиркою я можу отакі вставання робити.
На прямих руках прям ого, важко. Ну, п'ятдесят є, друзі, далі. Фу! Круто розігрівся. Дощечки Садху можна замовити в мене. Наприклад, ось такий варіант суперлегкий. Алюмінієві цвяхи, вони триста з чимось грамів важать. Ясенова основа. Офігенне дерево, міцне, класне. Прямо пушка. Це до сорок п'ятого розміру. Тут є до сорок другого. Відкриваємо алюмінієві цвяхи. Це про ну, таку потужну практику. Зараз я трошки, щоб моє обличчя було видно. Алюмінієві цвяхи. Чим вони відрізняються від мідних? Друзі, а в них практика швидша, гостріша, швидша. Тобто, якщо ти хочеш так, ну, більш-менш плюс-мінус ніжно почати практику, зайти в цвяхостояння, провідчувати, як воно. Бери мідні цвяхи. Якщо ти вже хочеш такого прямо, ну знаєш, от я бачу зараз таку тенденцію, що матеріальний світ, якщо опиратись тільки на матерію, на гроші, там, на родичів, на хорошу погоду, поїхати, полетіти десь на Балі, Індія, ще щось, кудись відпочинок. Якщо ви думаєте, що зміна обстановки зробить вас щасливими, ну, вона трошки може покращити життя, комфорту трошки більше стане, але підвищення комфорту, воно дає просто як підвищення комфорту, але щастя це трошки інше. От. І тому, щоб дійсно стати щасливим, потрібно, от я прям відчуваю, нікому не нав'язую, кажу за себе, я відчув, що мені потрібен прямо духовний розвиток. Тобто матерія не може закрити всі мої потреби. Ці бажання, вони постійно розкручуються, розбухають, як пузирі, потім чим більше пузир, тим сильніше він лопає. Розчарування, і, друзі, це потрібно прямо розчаруватись в життю. Це прямо <laughs> необхідність, знаєте, гнатися за тим, що може це в матерії, може це в матерії, може це мене зробить щасливим. Тобто ми якби постійно покладаємося на щось зовнішнє, і це постійно нас буде розчаровувати. Поки в один момент ми не зрозуміємо цей принцип, не розчаруємося остаточно і не зрозуміємо, що треба, бляха, вже ставати щасливим на духовному шляху.
Ух, да. Щастя саме там. Щастя насправді саме ось тут. Тому що інструмент пізнання, самоусвідомлення себе вічною душею, він знаходиться зараз, тут. Ми через це тіло діємо, і через це тіло ми можемо усвідомити себе душею. Але це вже досить високий рівень, коли ти взагалі не задумуєшся і не сумніваєшся в тому, що ти є дійсно вічна душа, а не оце тіло. От, тому хтось каже, віри не вистачає, а як це можливо вірити? Друзі, в тому то і справа, що віра сама по собі це навичка. І на самому початку будь-який святий, ну я не буду за всіх казати, але мені так здається, це моє припущення, що будь-який святий, він на самому початку свого шляху мав дуже низький рівень віри. І поступово, як ми починаємо поглинатися в ці знання, вони починають нам закривати якісь внутрішні питання, викликаються знову питання, духовні вчителі, наставники, книжки, це все починає нам закривати, закривати, закривати питання. І чим більше ми розуміємо, що на всі питання дійсно є достойні відповіді, в нас сумнівів стає менше, віри стає більше. Ось так. Тому ті, хто дуже сильно вірять, вони пройшли деякий шлях. Це, це навичка, <laughs> віра, да, тому що більшість людей, які опираються тільки на матеріальне, в них взагалі віри нема. Тобто вона настільки низька, що, ну, якби, да. У мене в самого віри зараз, як, як, як оцінити свою віру, я не знаю, але її стає більше, але вона все ще дуже слабка. Прямо, знаєте, нема цього потужного духовного переживання присутності Бога. Але є чітке розуміння, що це точно є, я просто цього ще не можу відчути. Ось, просто продовжувати, знаєте, терпіти своє невігластво, тому що все, що мені заважає відчути Бога потужно, це моя прив'язка до матерії, це моє внутрішнє невігластво, це мої сумніви. Ось. І тут тільки робота над собою. Не варто там звинувачувати Бога, що він там тобі не відкривається, ще щось. Значить, ми недостатньо щирі. Ох, щось я прямо в духовні знання перейшов. Друзі, ділюсь тим, що мені зараз цікаво, що я проживаю. І для мене зараз дуже важливим став духовний розвиток. Всі ці практики, вони дають здоров'я в тілі, більш тверезий розум, він охолоджується, я можу сконцентруватись, сконцентруватись на Бога і саме пробувати переживати цю його присутність в моєму житті. Тому якщо ми в центр ставимо Бога і все навколо закручуємо навколо цієї осі, ось дійсно, так як він всевеличний, всепрекрасний, безкінечний, сповнений безкінечного знання, тобто в ньому є все, то там є і щастя, друзі. І це, як на мене, єдине, на що варто покладатись в цьому житті, прямо на сто відсотків. Я не кажу, що вам не варто покладатися на своїх рідних і так далі, варто, але абсолютне таке покладання, це має бути саме на нашу духовну основу, на Бога, на нашого Творця. Ось.
Практика прекрасна, я думаю, що я зараз двадцяточку присяду ще з гиркою і трошечки невеличку складочку пороблю, таку лайтову. Ого, друзі, не так то й просто. Фух. Цвяхи я взагалі не відчуваю, про них забув. Я зараз відчуваю, як працюють ноги, як не допрацьовують сідниці, <laughs> тому що дуже вузько поставив ноги. Важко їх увімкнути. тринадцять є. чотирнадцять дихаємо. Коли ми працюємо, спорт якийсь робимо вправи, ми як поршні. Ми... Має бути потужне дихання. Ти навіть відчуєш, як це кайфовіше. Життя так бурхливіше відчувається. Тіло — це механізм. Добре, коли цей механізм злагоджено працює. Оу, тепер просто повисаю. Ось так. І відпочиваю. Потім ще раз повисну, бо ноги досить добре забилися. Що в мене далі по розпорядку дня, друзі? Пробудився, все стало на місце, відчув, що да, я в цьому тілі, воно готове вириватись в цей день, щось робити, пробувати стримувати матеріальний потік, плани, що зробити. І хоча б тридцять-сорок хвилин <coughs> зробити духовну практику, мантру на чотках. Це моя основна практика. Я спочатку читаю Бхагавадгіту, два-три вірша вголос з коментарями Прабхупади, потім чотки, мантра. Мантра готує наш розум віддати дань Богу, з'єднатися з ним, відчути його присутність, так скажемо, виконати свій духовний борг, а потім вже вриватися в матерію. Вривання в матерію в мене відбувається двома варіантами. Перше, це <coughs> я ставлю варити кашу, і поки вона вариться, я можу дві-три піалки чаю випити. От.
Якщо практики зробив дуже мало, то зварив кашу, залишив її, хай на теплій конфорці стоїть. Після двох піал чаю сідаю, читаю далі практику. Потім встаю, йду, пропоную їжу Богу, поки Бог їсть. Смішно може звучати, особливо ті, хто не знає, що таке прасад, але ну, так воно в мене відбувається. Потім ще читаю трошки мантру. О, це ідеально, якщо от в мене виходить три рази <laughs> всістися за мантру зранку. Потім їм, сідаю пити чайок і вриваюсь в матерію. Отак. Є ще кращий варіант, коли я не п'ю чай до сніданку взагалі. Я ставлю варитись кашу, трошки читаю мантру, пропоную Богу, знову читаю мантру, їм і або знову дочитую мантру, вже ходячи. Тобто в мене є практика, коли я сижу, а буває, коли я ходжу. От. Два варіанти я зараз для себе вибрав. От, і потім вже я сідаю пити чайочок, займаюся монтажем, публікацією роликів, ну і все таке, вже матеріальні справи пішли. Сьогодні по відчуттю я не, не суперсильний, мені хочеться випити чаю до сніданку, тому я сходжу, друзі, з цвяхів. Дуже дякую за перегляд. Читаю мантру, чай, читаю мантру, каша, <laughs> і потім ще читаю мантру. У мене вчора я недовиконав певний об'єм, і сьогодні дуже багато духовної практики. Спочатку я такий, знаєте, як же погано ж, що мені стільки читати, а потім стоп, ну, а, а що поганого, я ж з Богом зараз буду спілкуватися. Закалочка, да, це аскеза, друзі. Тут дійсно треба вміти віддавати свою увагу не собі, не в своє тіло, а це дуже важко. Сідаєш, повторюєш святе ім'я і не думаєш про себе, як там в тебе нога стоїть, що ти будеш робити через двадцять хвилин, а саме слухаєш. Це от, от в цей момент, от якщо ти думаєш, що ти можеш контролювати свій розум, свої думки, сядь, почитай мантру. Годину. Ти відчуєш, наскільки ти слабкий, наскільки ти розум взагалі не контролюєш. І от з цього моменту, коли ми визнаємо цю проблему, такі, ого, я думав, що я контролюю розум, а взагалі я, я не чую, що я говорю. Я повторюю, повторюю, а в мене несуться думки. Ось, прийняття цієї проблеми створює одразу нам прецедент для того, щоб ми вирішували цю проблему, тому варто визнавати свої проблеми, якщо вони дійсно вас бентежать і хочеться їх позбутись. Дякую.